Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Я помічник народного депутата України Віталія Миколайовича Купрія. Значить, до Віталія Миколайовича Купрія звернулися вже люди, таку, як ви, які признані потерпілими по, по справі по торгівлі людьми. І ми вже в Києві працюємо над цими питаннями. Я б хотів би вас запитати, от, значить, от ваш син, я так зрозумів, і ваш онук попали також, як кажуть, саме от по такій справі, по торгівлі людьми. Будьте любезні, вкратце розкажіть, будь ласка, що там відбулося, і чи є особа, яка, як кажуть, вербувала, що з нею, і що сталося з вашим сином, який він отримав термін, і де він зараз відбуває покарання?
М. Син, е, син е, спочатку побачив об'яву, що можна поїхати, е, ну, треба ж гроші, а роботи в Ватутіно у нас немає. Він побачив в Києві об'яви висіли багато, в Черкасах об'яви висіли, там в Києві і в метро він працював колись. Бач, бачив, що висить об'ява, робота в Росії. Він перезвонив. Сказали, що там і на об'яві було написано, що там і строїтельні, і бармени, і якісь там ем, пр- працівники, і кур'єри, і все, і все, і все. Тобто, ну, яка в тебе спеціальність, тобі мож, можуть знайти якусь там роботу. Він перезвонив, сказали, що йому зателефонують через якийсь час. Зателефонував е, ну, мужчина чи хлопець, е, особа чол- чоловічої статі. Зателефонували і сказали, що да, там робота не важка, приїжджай, тебе устроять, все. Білет купили, е, все, ну, договорилися, що там зустрінуть. А коли як він туди вже приїхав, у Москву приїхав,
А на яку посаду він туди поїхав?
він, хо- е, він е, маляр-штукатур.
І хотів поїхати по будівельній.
Да, і він хотів по будівельному, да. Він каже, що строїтельний треба, да, і зарплата велика, сказали, що там великі, бо в Москві багато строїться, всього там треба. Приїхав туди. А там йому сказали, що е, ну, взяли, подивились документи, і паспорт, і подивилися диплом його, записали щось, і потім кажуть, що будеш кур'єром. А він каже, що я не хочу. Йому пригрозили, сказали, що у нас є усе, всі твої дані, і, і знаємо, хто твої батьки, і просто уб'ють, виріжуть сім'ю. Так йому сказали, якщо ти не підеш. І він до мене позвонив і каже: мама, я не, ну, зразу він позвонив, все нормально, але я говорити не можу. Позвонив, я була в Росії, я не можу, я не можу говорити, я перезвоню тобі вечором. І вечором питаю, що сталося? Він, та нічого, нічого, такий, ну, ну, мам.
Це він вже в Воронежі був.
Позвонив із Росії і каже, що е, кажу, то що тобі, кажу, там робота, кажу, на що ти туди поїхав? Та я вже не радий, що я туди поїхав. І, ну, голос переляканий, переляканий. Каже, я вечором перезвоню. Він вечором він не позвонив. На другий день думаю, та може там, як приїхав, поки вони там, ну як, як общежиття, чи де вони там будуть жити, там поки обзнакомляться, поселяться. Немає. Думаю, може телефон розрядився, може немає де там зарядити телефон, а хто їх знає, чи в вагончиках, чи де їх там селять, як, ну, як строїтелі. Думаю, ну ладно, другий день немає, ми почали дзвонити, почали в Ватутіно дзвонити, питати, не могли знайти. Подали у, е, подали в Петрозаводський, я живу в Петрозаводській зараз в Росії, подали там е, заяву, що пропав син у Росії, е, і він вважався два тижні як безвісті пропавший.
Всесоюз.
Його шукали, його не могли знайти. Де він? Просто не могли знайти. Ніхто ні, нікому не дзвонив, ніхто нікому нічого не сообщав. Ми зв'язувалися з Лізу Аль... Ліза Алерт, це поискові сообщества, які патрулюють по, ну, там в, в кожному городі є свої патрулі. Ходили по Москві, ходили, шукали скрізь, немає. Ми подали на «Жди меня». Це теж поискова служба, це міжнародна поискова служба, теж шукали. Теж ніхто нічого не знайшов. Потім зовсім, зовсім е, проходить більше, ну, більше десяти днів, мабуть, дванадцять чи тринадцять днів проходить. Мені дзвонять по телефону. Дають трубку, мама, мама, син мій плаче, і положили трубку. Я ж дзвоню на цей номер, перезванюю, український номер. Мені кажуть, що ваш син у нас, його арештували в Україні, його завербували, ви його шукаєте, його завербували в Росії, він, його відправили на Донбас, він убив двох людей. І по нашому, по нашому закону йому, його жде трибунал. Або, каже, ми можемо це зам'ять, але це треба за два часа, ви повинні перевести гроші. Ми перевели ці гроші, нам сказали куди, сказали, не дзвоніть, якщо в поліцію позвоните, в російську поліцію, то вашого сина просто розстріляють. Я не дзвонила свого телефона в російську поліцію. Позвонила із чоловіка телефона. Но наш е, слідчий просто не брав трубку. Дві години він не брав трубку. І все. Хоч це був день. Ми знайшли, куди можна перевести гроші, ми перевели ці гроші на український, на Хмельницька, да, Хмельницька область.
Хмельницька область. Ще й жінка.
Жінка, мама, давай я буду казати.
Добре.
На Хмельницьку область перевели.
На карточку?
Да.
Е, На карточку ні, на рахунок.
На рахунок.
На особистий рахунок.
Ну, особистий рахунок, тобто номер, все є у вас, да?
Да, да, да.
А ви подали повідомлення про злочин по цьому питанню?
Ні, нам сказали, що нічого не знайдуть. І в Україні сказали, нічого не знайдуть, і в Росії сказали, що даже, даже не, не питайтесь, нічого не знайдуть.
Ну, це неправда, це неправда. Все знайдуть, треба просто подати повідомлення про злочин.
Сказали, що геть, геть і не питайтеся. Ми хотіли подати, вони кажуть, геть і не питайтесь, ніхто нічого не знайде.
Ну, на сьогоднішній день у вас збереглися ці дані?
Да. Да. Чеки в мене осталися. Чоловік пересилав гроші, бо в мене загранпаспорта не було, по українському в мене не взяли.
Так ви, ви платили по в Україні, а з Росії пересилали в Україну.
Налічними грошима в Росії платили, з Росії пересилали в Україну, да. Потім нам зателефонували, що гроші отримали. Я кажу, дайте мені з сином поговорити. Він одне слово, одне слово, пару секунд. Я: Рома, ти живий, ти здоровий, з тобою все добре. Він: да, мама, і все, і відключилися. Сказали, що ми його вишлемо із послом або із замісником посла. Приїжджайте в, в Санкт-Петербург на самольоті. Його перешлють, і ви, щоб ви його зразу з руки в рук забрали. З рук в руки, щоб забрали.
На аеродром.
На аеродромі, да. Не пам'ятаю, які там Шереметьєво чи що там. Ну, коротше, ні, не Шереметьєво, ну, не, не пам'ятаю, як уже називається цей аеродром.
Ні, ні, не Шереметьєво.
Ми беремо таксі, тому що нам їхати на таксі чотири часа до Санкт-Петербурга. Приїжджаємо туди, його немає. Цей самоліт прилітає, його немає. Час ждемо, два часа ждемо, дзвонимо туди, а там уже не в зоні, і все. І більше той номер телефона, ну, не підтримувався.
А це номер телефону був український?
Український був номер телефона. І е, потім я уже, в мене вже просто, ну як, два тижні шукаємо дитину. Два тижні. У мене вже просто істерика. Я пішла до начальства, пішла до поліції. Там в аеропорту поліція, пішла і просю у них, кажу, знайте, вони кажуть, ми не маємо права. Я їм розказую, що що сталося, показую обяви ці, що висять, що він пропав, що ми його шукаємо з такого-то числа. Нам пішли на зустріч, мені пішли на зустріч через те, що я там дуже плакала і дуже просила. Пішли на зустріч. Поліція узнала всі рейси, узнали все, пробили і сказали, що він не пересікав границю. Його немає. По воздушному путі він не пересікав границю. Ми приїхали додому. Ну що ми приїхали? Що, що ми будемо робити? Приїжджаємо додому, і мені приходить ночі сообщення. Дівушка якась пише, взагалі незнакома ВКонтакті, ну, в соціальній сеті. Пише, що ваш син знаходиться в Бутирці, його арестували, його били, його питали. Його в одиночці там двоє, двоє суток просто питали, потім вкинули в одиночку. Сьогодні його вкинули до мого чоловіка утром. У мене було з ним свідання, коротке свідання. Він сильно просить, що, пожалуйста, передайте мамі, що я тут. Через те, що сказали, що його просто вб'ють. Просто вб'ють, і ви його не знайдете, де він.
Я дзвоню опять посеред ночі до адвоката, не до адвоката, а до слідувателя, бо він мені сказав, що дзвоніть в любе время. Якщо якісь є новості, дзвоніть в якесь время. Я дзвоню, він е, трубку не бере, потім відключився і все. Утром я перезвонила опять до слідувателя, кажу, моя дитина знайшлася. Сказали, що там і там він. Та це не може цього бути. Я кажу, а вчора було таке, чого ви не брали трубку? А він, у мене було засідання, у мене було там оцього, я нічого, я не міг нічого. Кажу, чого ви не перезвонили хоча б? У мене не було часу, у мене там щось, ну, щось почав розказувати, що не вийшло у нього. Кажу, узнайте, де він? Він, ну хорошо, хорошо. Через час дзвоню, узнали. Ні, не узнав. Кажу, чого? Бо в мене зараз тут усього там ще якесь засідання, ще я кажу, узнайте срочно, де моя дитина. Сказали, що його уб'ють просто в Бутирки. Дзвоню через п'ятнадцять минут, узнали, ні. Я кажу, я зараз буду дзвонити до начальника вашого, і я буду піднімати пресу. Через те, що кажу, що це таке робиться. Я вам дзвоню, вчора ви трубку не брали, непонятно, що таке. То вас просто обманули. Я розумію зараз, що мене обманули. Но чого ви мені не підсказали? Ми ж зверталися до вас. Куди я буду звертатися, як не до слідчого? Кажу, шукайте срочно, дзвоніть срочно, иначе я буду дійсно зараз писати по газетах і будемо дзвонити уже скрізь. Дзвонить через п'ять хвилин. Да, ми поздоровляємо, ваш син знайшовся, він там знаходиться в Бутирці. Ми знайшли, да, оце. Вітаємо, ми знайшли вашого сина. Ми поїхали в той же ж день, беремо білети, їдемо на Москву до слідувателя, беремо розрішення з чоловіком, поїхали. Стоїть адвокат їхній, безкоштовний адвокат. У мене чоловік росіянин, громадянин Росії, він там родився, він там живе. Він каже, скажіть, чого ви не позвонили нам? Це по закону ви повинні були позвонити батькам.
Тим більше, що Росія.
Тим більше, що Росія, чого? А він каже, а мені так, а мені за поговорить не заплатили. А він каже, і скільки ж стоїть ваш звонок? А сто п'ятдесят тисяч. Все. Кажем, то що, що, що там робили? Все с ним нормально, он жив и в нормальном состоянии, в удовлетворительном. Все. Прийшла я на свидание, стекло, ну, я, через стекло, через сітки оці всі. Питаюся його, кажу, що стоїть в майці такі, як у нього сорок шостий чи сорок четвертий розмір, він стоїть в майці там шістдесятого розміру і якихось панталонах. Його розділи, одежу забрали. Він каже, били голим просто. Майку віддав дід, який, там, каже, такий здоровий дід, щось його там, ну, забрали на скількись там чи на суток, чи на що. І він, каже, отдав свою одежу, бо його випустили. У мене нема одежі. Оце майка отака го під мишками прямо висить, як, як в тому добі. Кажу, як случилось, що случилось, мам? Сказали, що забрали до вияснення обстоятельств. До яких вияснення обстоятельств? Що ти тут робиш? Що ти в Москві робиш? Приїхав на роботу.
Каже, в мене з собою нічого зовсім не було. Не було в мене ніяких наркотиків, нічого. Каже, мама, мене били, не давали ні спати, ні їсти. Світ в глаза б'ють, водою облили – б'ють, ні в туалет не піти, ні попити, нічого. Каже, я думав, що мене просто вб'ють. Я, каже, я ходив в туалет кров'ю, у мене з вуха, з рота, з усього кров летіла. Кажу, ти можеш мені написати, хто хоча б тебе, коли в скільки часу забрали? Він руки показує, в нього руки сині. Він не може ручку взяти, в нього сині руки. Кажу, піднімай футболку, показуй, піднімай цю майку, показуй, що показує ребра сині, ноги сині. Його просто питали, просто били. І якби ми не приїхали, то його б точно б убили б. Да, і він каже, мені сказали, що ми тебе, гнида українська, уб'ємо, тебе ніхто не, уз... ніхто не узнає, де ти. Просто уб'ємо.
Ну, то підсовували бумажки, документи.
Підсовували, да, він каже, я, каже, що я на другі сутки чи на треті сутки я вже, каже, взагалі нічого не соображав.
Все підписував, що давали.
Каже, в мене взагалі повністю все відключалося. Сказали, що підписуй, іначе уб'ємо. Підписуй, уб'ємо. Оцей, ви, вивеземо в Донецьк, там пристрелять. Він, я не поїду туди, ми тебе одвеземо, я не поїду. Що йому там тільки робили, я вже, я навіть боюся представити просто, що він там тільки пережив. Після того ми наняли другого адвоката. Ну, сказав, що там адвокат сказав, що треба збирати справки, документи, що, що він там де учився, який він там хлопець. Там. Все це ми зібрали, на суду йому дали десять років строгого режиму. Так як у нього, ну, написали, що там у нього були наркотики, багато наркотиків там чи.
сто грам указано.
Та ні, не сто грам.
сто грам указано.
сто грам? Ну, не знаю.
Вироку указано сто грам.
Значить, ну, сказали, що дуже велика кількість наркотиків була.
Да. Це, це в великій кількості вважається сто грам.
І потім він сидів у Твері, а потім його екстрадірували, він писав заяву, прошення, щоб приїхав в Україну. Каже, я думав, що тут буде легше. Але ж тут, каже, геть не легше. Там, там, каже, в Твері, по крайній мірі, хоч кормили, і пайки давали так, як полагається, і порядок був, і відношення нормальне, і, і працював він там, і у нього був... І учився він там, і в нього там все було добре. І, а тут і постіль свою, і, і одіяло своє, і подушка своя, і одежа вся своя, і обув вся своя, і їжа вся своя.
І їсти
Каже, мама, кор, кормлять так, каже, як, каже, як ото бабушка свиням дає, тільки це ще хуже.
Кукурудзяна каша ще й не, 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 не зварена.
І з остюками, і, і, і підтухше, і, і
Каже, желудок до такого
запарано.
вообще.
запарена. Та собаці ще й жиру трошки добавиш, і, і ще щось
Каже, що так, так кормлять.
Да.
таке присмачиш. А це ж, це ж людина.
Каже, кормлять дуже погано, одежу всю свою, все своє. Це, це я не знаю, скільки сюди цих грошей треба, щоб дитина тут просто вижила. І як приїхала я перший раз в тому році, він тут два місяці був, чи скільки, чи три місяці був, то його, мабуть, кілограм сорок було. Він такий був худющий, бо ніхто ж не приїжджав, ніхто не знав, що він тут. Поки, поки вже він письмо там написав, поки вже сообщили, поки вже там батьки через батьків передали, що в тебе тут дитина. Бо ніхто ж не знав, привезли і привезли, а де він?
Должен їхати півгода по етапам, півгода везли.
А скажи, будь ласка, коли його привезли, його тут е, били, катували?
Тут?
Да.
Ні, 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 ні.
Тут ні. Тут він не казав, щоб його били.
Ні.
Ну тут просто так зрозуміло, що їжа ніяка, да?
Да.
Їжа ніяка і... е, Да.
Постіль своя, одежа своя, стирать порошок треба, мило треба.
Своє, все своє.
О, і їсти нічого почти вечором нема.
І, з- да, і, і зубна паста своя, і бритися немає чим бритися, все своє.
Ще, ще рано щось дають бурду. А в Росії все давали.
Да.
Тобто в Росії таких проблем, як в Україні, не було.
Не було, ні.
У тюрмі не було ні.
І там теж не обіжали в тюрмі вже в самій.
Ні.
В самій тюрмі ні. Це тільки як до, до, до суду, то йому
До судового
Бутирці,
було, да,
слідства.
до слідства.
досудове слідство, поки він не підписав, поки ми не явилися, то, звісно, гестапо віддихає. Думали, що, ну, слава Богу, знайшовся, хоч живий.
Ну, а по цьому інциденту, те, що от, от відбулося, ви.
Я, я була на свіданні, я була, в мене було длительне свідання з двадцять дев'ятого по перше число. І він прийшов і казав, що мама, у нас Ч П. Я чув, що таке сталося.
Ну це ж не там, де він, не в тому, де він сидить.
Ну, я поняла, що не в тому поміщенні, де він сидить, десь там в другому. Бо каже, я вже чув, які хвилину, там же ж, мабуть, ну, чи ну, говорять між собою, чи може як вони там, ну, общаються ж все одно. Каже, у нас случилося Ч П. А я кажу, та що ж таке? Він, та побилися, ну, побилися і побилися. Потім е, уже ж там ще когось запускають, і, ну, не, не тільки ми, ще там прийшли на свідання, там, ну, обслужуючий їх персонал. Нічого так не хочуть казати, але ж приходить і каже, що казали, що там, каже, побилися і каже, там страшне робиться. А потім уже як його випускали, то вже я тут, ну, як свідання закончилося, то е, домашню їжу запретили, не взяли все те, що готувала. Тільки магазини, тільки запечатане, все, сигарети, вс- конфети розмотували з обгорток, просто перемішали, пере... ну, я не знаю, пере... все порозрізали, все пережмакали, той сир на десять частин вакуумний, ту ковбасу на сто частин пере... перерізали, все, все переломали. Як він там його получив, я не знаю, я надіюсь, тільки що получив. І оце, і я питаю, що таке? Ніхто не каже, а потім виходжу, а, а тут уже люди говорять, що каже, що побилися, і каже, там і ОМОН буде, і все, каже, чи поприїжджав уже ОМОН, каже, тут уже страшне робиться.
Тобто ви, тому ви сюди і приїхали, да?
Да, да. Я через то приїхала, через те, що в інтернеті, да, і в інтернеті вже теж десь виложено там було, що у Фейсбуці було,
А в інтернеті ви дивилися?
Та й по телевізору по Ай Сі Ті Ві показували.
що що це, що, да, ка- і, да, і люди пишуть, що там в коментарях пишуть, що по телевізору теж бачили, що таке робиться, їдьте, підтримуйте, хто може, через те, що, каже, наших дітей там просто повбивають.
Ми теж приїхали.
Там прийшли вже і в масках, і в усьому, каже, і що там буде, це, каже, непонятно.
Да, ми зранку застали, значить, тут, ну, чоловік До двохсот, мабуть. Дуже багато їх зайшло туди на зону. Ми планували зайти, нас поки не пустили, але ми зараз поїдемо в прокуратуру, візьмемо прокурора, по-любому ми зайдемо. Як би там би не було, значить, ну, ми чули, там от ді- ці казарми, значить, дівчата якраз нас позвали, то там були крики, значить, мабуть, когось били.
Крики, бо я йшла, то стала там, к- за того стала, що дуже кричали там у казармах.
Ужас.
Крик був, я ще тихенько стояла.
Да, був крик.
От ще ми думаємо, що наше інтерв'ю чи не буде на- йому ще гірше. Приїжджав адвокат, да?
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, я вам хочу сказати е, про
І е, попав він е, е, в К П З.
Да.
те, що на
Не в К П З.
А, не, да.
сьогоднішній день, як би там би не було, ми займаємося, якщо ви бачили, Бердянська виправна колонія номер сімдесят сім, зараз порушено, значить, шість кримінальних справ по фактам побиття, катування, вимагання грошей проти колонії, е, проти тих осіб, які це роблять. Значить, я так думаю, що якщо ми тут виявимо сьогодні факти побиття та катування, ми все одно туди зайдемо, значить, так само будуть порушені кримінальні справи проти цієї банди. Їм залишилось не дуже багато часу тут перебувати, як кажуть. Зараз буде новий президент, всіх їх будемо, як кажуть, сажати в тюрму, бо вони цього заслуговують. Бо ми бачимо, що це всього-навсього якісь, як кажуть, вони не люди, так відносяться до людей.
Куди він попав?
Весною приїжджала я, і якраз приїхав адвокат із Києва по боротьбі із е, торговлею людьми. І після того ще приїхали, я уїхала, була на свіданні, я уїхала, а приїжджали ще е, слідчі якісь. І після цього до нього відношення стало набагато гірше. Кажуть, а що? І попав в карцер.
А це попав.
І його зада. Нічого, він каже, в мене порушень не було. Вони, каже, просто от приїжджали, щось ти тут темниш, щось тут не то, і в карцер, сильно розумний ти. І через то я сильно боюся, що сильно переживаю вже, що ж не хочеться.
Ну, прізвище ми, прізвище ми його ж не назвали, тому переживати нічого. Повірте мені, що якщо там щось таке буде, то будуть всі відповідати.
І непонятно, коли воно буде і що буде, через те, що, через те, що письмо я відправила на Новий рік. Ні, письмо я відправила на Пасху в тому році, а він під Новий рік його получив. Откуда можна знати, що буде? Через скільки? Через дев'ять місяців? Це ж, це ж вообще жуть яка. Там письма приходиш, там приходить.
А по телефону він може спілкуватись?
Не може він спілкуватися, сказали, зв'язку у них немає. Я питалася, кажу, можна ж карти є. Ну, в Росії було, що по карті, ти в тебе є там скільки, скільки купив півгодини.
Ну, взагалі-то їм не заборонено. Повинен бути, значить, зв'язок обов'язково. Навіть в самих найгірших тюрмах дають
Воно конвертів купили, чи сорок, чи п'ятдесят штук і листків купили, щоб писав.
Подзвонити додому.
Кажу, пиши, ну а що? Хоч, кажу, через год прийде те письмо, як же ж знать, де з тобою що?
Да, тобто ми бачимо, що ніякої реформи в пенітенціарній системі немає. Як і були, так і лишаються злочинці при владі, які, ви бачите, просто людей використовують як дармовий труд. А ви не знаєте, а ваш син працює тут чи ні?
Не працює, сказали, що ні. Сказав, нема роботи.
Нема роботи.
Учитися він хотів осінню, якісь документи подавав, щоб якісь там чи курси, чи що там було. Ну, допол- дополнительні. Е, Не набрали групу і через то немає. А якщо працювати, то е, сорок гривень платять у місяць, якщо ти місяць працюєш. А він каже, мама, сорок гривень? Що це, каже, за робота така?
І голодній дитині.
Це що? І голодний, да, каже, і, і ніякого ні пайка за це, нічого, каже. Це я, каже, я не знаю, це, каже, раби якісь. Каже, мені така й робота й не треба за сорок гривень у місяць. Це що, зарплата? Чи це плата яка? Сигарети надо, все надо. Позвонила сюди, питаюся, можна електронні сигарети? Ну, до них сюди дзвонила. Е, Кажуть, що да. Ну, не знаю, чи в передачі, чи куди там в цьому в інтернеті є їх номер телефона. Електронні сигарети можна. Можна, хорошо, купила, привезла. Блок питания нельзя. А заряджать як? Ну як? Воно ж усе йде магазинне. Це ж не то, що, що воно моє. Забрали. Кажу, ну, ну кажу, я не, я взагалі не розумію, як.
Зрозуміло, я вам дякую. Я думаю, що как би вам треба зв'язуватися з нашими людьми, хто в Києві, і вони вас ведуть з Черкаським регіоном, треба об'єднуватися. Ну і по-любому, как би ваша історія така, я можу сказати вам одне, що в принципі, враховуючи те, що, по-перше, його заставили це там робити, він навіть не їхав на ту посаду, а їхав там на посаду маляра там, чи, чи штукатура, то в даному випадку треба подавати по новим обставинам, треба подавати заяву про злочин на ту особу, яка, яка кажуть, типу, вербувала їх. Якщо це така особа є, треба її впізнати, подавати заяву про злочин вже в рамках тієї кримінальної справи, яка є. Розумієте? Коли ви визнані потерпілими, то треба, як кажуть, не боятися, сміло йти вперед.
Та що ж не боятися, я ж теж ще жити хочу, і ще ж одна дитина є. І цього ж теж, це ж тюрма, його ж тут уб'ють так само.
Ще ж менше є.
Скрізь же ж сидять, ну покалічать.
Я думаю, що не уб'ють. Ну, будемо робити все, щоб не покалічили.
Хочеться.
Я вам дякую.
І вам.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.